Легко. Чи був ти перед воротами Єрусалиму, цілував віковічні тріщини, малював імена своїх рідних, молився до проходу безликого сну? Ні, ти блукав поміж трупів, сиріт думок, яких ти віддав у притулок, не заплативши ні копійки енергії, сказав: вони мені не потрібні. Складав з вирізок заголовків газет беззмістовні вірші і читав їх сліпим колишнім підприємцям, в надії на те, що вони прозріють. Та щоразу змовкав, вдивляючись у вітрини їхніх свідомостей, та купував старий одяг і робив із нього колажі своїх знайомих. Для того, щоб врізноманітнити театр самотності, переходив дорогу на червоне світло, щоб привернути увагу до себе. Відбувався лише зламаною ногою і легким переляком, і тобі прописали Джойса, але для повернення віри, а ти зловживав паланіком і блукав жінками Чинаскі. Курив замість того, щоб їсти, і вдивлявся в неіснуючі озера мікросвідомостей будення. В кінці кінців сів на ліжко і відмовився жити, бажаючи лише побачити бодай один сон з прихованим змістом.